Якби зустрілися ми знову, чи ти злякалася б, чи ні, яке як тихе ти слово, тоді промовила мені? Ніякого і не пізнала б, а може, б потім нагадала, сказавши: Снилося дурній. А я зрадів би, моє диво, моя ти доле чорнобрива. Якби побачив, нагадав, веселе та молодеє. Колишнє лишенько лихеє, я заридав би, заридав і помолився, що неправдивим, а сном лукавим розійшлось, слізьми водою розлилось, колишнє